Доброго дня, мої любі діти! На жаль, не змогла зв'язатися з вами, не вийшла на зв'язок. Але ми не сподіваємося, що ці колапси в нашій країні скоро закінчаться, адже наближаються свята. Прийшла зима і з собою несе українські традиційні свята. Ось сьогодні на занятті я вас і познайомлю з цими зимовими святами. І так почнемо. Перший святковий, свя... перше свято у нас в грудні – це День Святого Миколая. Ось показую картинку. дев'ятнадцятого грудня День Святого Миколая. Це довгоочікуване свято для дітвори. Напередодні свята малюки пишуть йому листа, його вкидають до поштової скриньки чи кладуть на вікно. У переддень згадують, яких вчинків було більше, добрих чи поганих. Чемні дітки на свята знайдуть під подушкою подарунок, а неслухняні діточки – різочку. Різочка – це попередження дитині, час задуматись над своєю поведінкою та виправитись. Наразі з'явилася добра традиція саме у День Святого Миколая опіковуватися сиротами та знедоленими дітьми, даруючи їх подарунок. Бачите, он дитя спить, і я сподіваюся, а Святий Миколай принесе йому подаруночок. Я сподіваюся, що ви всі слухняні дітки, і тому не різочку знайдете під подушечкою, а якісь солодощі. І так, слідуще свято, яке також всі добре полюбляють. Це свято двадцять п'ятого грудня католицьке Різдво Христове. Різдво Христове – велинське, велике християнське свято, день народження Ісуса Христа, Спасителя світу. Свято Різдва Христового вважається другим після Пасхи Великодня великим святом. А в багатьох католицьких країнах Різдво вважають головним святом. В Українці існує звичай колядувати. Люди ходять до знайомих, близьких, рідних, е- з піснями, побутовими сценками вітають їх. Готуються до колювання, до колядування заздалегідь, виготовляють колядницькі атрибути, восьмикутну зірку, маски кози, ведмедика. Колядують зазвичай дівчат, хлопчики, дівчатка у різдвяних обряд, обрядах участі не беруть. Як бачите на малюночку, оця зірка і на малюнку лише хлопчики.
Слідуче свято довгоочікуване, і ви здогадаєтеся по картинці, це Новий рік першого січня. Це одне із найдавніших і найпопулярніших календарних свят. Новий рік святкують у всіх країнах. В Україні традиція святкування має особливо непросту та тривалу історію. Раніше наші предки святкували Новий рік у березні, згодом у вересні. А зараз українці, як і більшість народів, святкують Новий рік у ніч з тридцять першого грудня на перше січня. Вся родина, друзі та близькі збираються за святковим столом та бажають одне одному щастя у наступному році. Серед обов'язкових атрибутів свята прикрашена іграшками ялинка. Найпопулярніший персонаж свята – Дід Мороз. Цей герой має різні назви в різних культурах. Так в Нідерландах його звуть Сантія Клас, в США і Англії Санта Клаус, в Іспанії Тато Ноель, а в Румунії Морш, Мош Джаріле. Ось ви бачите Дід Мороз з ялиночкою і сніговик. Слідуще, слідуще свято – Святий вечір. шостого січня святи, Святий вечір, надвечір'я Різдва Христового. Одне з найважливіших родинних свят, один із найбільших магічних днів, коли кожна родина і словом, і ділом створює в своїй оселі атмосфери затишку, багатства, щастя і миру. Господиня із самого ранку готує дванадцять страв до вечері.